Антикорупційному суді розглядають справу скандальної очільниці МСЕК із Хмельниччини Тетяни Крупи. Нагадаємо, на початку жовтня правоохоронці під час обшуку знайшли у її помешканні понад шість мільйонів доларів готівкою, про які ні слова в офіційній декларації. Звідки в чиновниці такі статки, тепер досліджують служителі Феміди. На засідання сьогодні працює моя колега Ніна Коломієць. Вона з нами на прямому зв'язку. Ніно, вітаю тебе. Які новини в тебе?
Вітаю, колего. Ми зараз біля апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Буквально щойно тут завершилося чергове судове засідання у справі Тетяни Крупи, очільниці Хмельницької МСЕК. Її, нагадаю, підозрюють у незаконному збагаченні і корупції. Самої підозрюваної сьогодні на засіданні не було. Вона брала участь у судовому засіданні за допомогою відеозв'язку із приміщення Київського СІЗО. Самі ж захисники Крупи подали апеляційну скаргу, яка сьогодні розглядалася щодо розміру застави. А він, нагадаю, становив п'ятсот мільйонів гривень. Ось давайте, будь ласка, послухаємо пропозицію адвоката.
З урахуванням е, того злочину, який інкримінується нашій е, моїй підзахисній, е, питання не може стояти більше, ніж визначено межі, визначені Кримінально-процесуальним кодексом для тяжких злочинів.
Це вісімдесят
Прожиткових мінімумів, ваша честь.
прожиткових мінімумів, це приблизно двісті п'ятдесят тисяч гривень.
І, Ймовірно, так, ваша честь. Окрім того, хотіла би зазначити, що за аналогічними звинуваченнями особи відпускаються на поруки і під особисті зобов'язання.
Також під час судового засідання піднімалося питання, звідки ж саме у підозрюваної незадекларовані кошти, які були знайдені під час обшуків. Захисники Крупи послалися на слова її чоловіка Володимира, який сказав, що це гроші інших людей. Частина цих грошей – це інвестиції інших людей у бізнес родини, який пов'язаний із сонячною енергетикою. Послухаємо дискусію.
сто тридцять сім мільйонів незаконного збагачення в гривнях. Так? Е, сторона обвинувачення знайшла кошти під час обшуків декілька. Тобто це в кабінеті, е, місце за місцем проживання. І залишилось непояснених грошей сто тридцять сім мільйонів. Правильно, прокурор, так відбулося?
Все вірно.
Так. Ви зараз можете пояснити, звідки ці гроші?
Зараз я не буду зараз не буду поясняти.
Законність джерела походження.
Законні джерела походження мали б нам незаконність поясняти сторона обвинувачення з презумпцією невинуватості. За двадцять четвертий рік декларація ще не подавалась.
Ці кошти належать чоловіку.
Слово мала і сама підозрювана. У своїй короткій промові із СІЗО Тетяна Крупа попросила випустити її з-під варти і пообіцяла нікуди не тікати від слідства.
Я нікуди не збираюсь виїжджати. Ваша честь, я прошу обрати мені запобіжний, запобіжний захід, не пов'язаний з перебуванням під вартою, а також враховуючи, що абсолютно всі кошти родини арештовані, адекватну заставу. Навіть застава, не знаю, п'ять мільйонів буде дуже велика для моєї родини.
Втім, обвинувачення лишалося непохитним. Мовляв, запобіжний захід змінювати не варто, зважаючи на розмір багатств, які виявили у родини Крупи.
Я не погоджуюсь з захистом, який наполягає про те, що в повідомленні про підозру відповідно мало бути визначено час, місце набуття відповідних активів, інші відомості. На мій погляд, в ході подальшого досудового розслідування вказана сума, різниця між законними доходами та встановленим активом, вона може значно зрости, тому що не встановлювалась вартість ряду коштовностей, вилучених за наслідками обшуку, не встановлювалась вартість на теперішній час вже віднайденого майна.
І ось буквально щойно залиши... завершилося судове засідання. Його результат – це зменшення застави і від п'ятисот мільйонів гривень, які були раніше, до трьохсот мільйонів. Усі деталі ми розкажемо у підсумковому випуску сьогодні о двадцятій нуль нуль, а також нові ексклюзивні деталі із Хмельницького, зокрема про те, як нині там працює МСЕК, чи лишається Тетяна Крупа на своїй посаді і чи продовжує отримувати зарплату. Тож дочекайтеся. Студія.
Ніно, дуже дякую тобі. Це наша колега Ніна Коломієць із суду по справі скандальної очільниці Хмельницької МСЕК Крупи.